А ви знали, що при виборі захисних окулярів треба звертати на їх маркування, яке може знаходитись в різних місцях на захисному склі та на дужках окулярів? Якщо ви на маркуванні побачите букву S E, цей знак означає, що вироби відповідають стандартам Євросоюзу. Якщо у вас маркування, як у мене, два сі один крапка два, це означає, що окуляри можна використовувати в професійних цілях та захищає ваші очі від ультрафіолетового випромінювання на дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків, але не від яскравого сонця. Якщо у вас на окулярах є маркування один F, це означає, що окуляри витримують низькоенергетичний удар, швидкість якого сорок п'ять метрів на секунду, та їх можна використовувати тривалий час. Тому правильно вибирайте окуляри.